З вами я Владик та Давидик. Е, Та я знімаю відео.
Що мене Якщо мене чутно, то можете.
З вами я Владик та Владик.
Якщо мене чутно, то напишіть в коментарях. Тебе чутно. Тепер ми з Владиком ми граємо в один режим. Ну, я Владика попрошу скинути ссылку на цей режим під роликом, якщо не знаю. То я, якщо чесно, не знаю. Так, е, така от.
Ти що просто ходиш на землі?
Та я все лізу тутка. Е, Та, та це ти, поз- та це ти стоїш.
Да дивись, я там, е, я там ходжу, бачиш?
Та ти так ходиш, о.
Я ходжу.
О, тепер ходиш. Дивіться, підписки, у нас якийсь скам з Римом.
Та, та ми самі граємо вообще у цю гру. Я створив свій приватний сервер.
Ми можемо. Мені було, ви знаєте, що мені видаляли, а- мені видали аккаунт Roblox, мені Влад зробив новий, но... Ай, забув, я хочу сюди.
Стоп, вообще, чого я не на машині?
А на, а на чому ми взагалі?
Не на машині.
Йдемо?
Дивись, я просто йду, а не на машині.
Я, я просто нічого не можу, я просто не можу нічого робити.
Да дивись, а я просто йти, а не на машині сидіти, бачиш?
Так, ну щось за фігня якась. Може мені якось. О, я можу рухатися.
А ти щось лиш сидиш.
Ти щось не зрозумів.
Це щось дуже дивно.
Не знаю, я попробую. Може, треба перезайти в режим або в інший. Я не знаю. Щось.
Так, інтернет добрий.
Ну.
Ну, розглядати добре.
Так, ну щось за фігня. Може ресетнутись? Я ресетнусь на всякий випадок.
Я також щось там.
Бу! Нам в, ро- в лобі.
Return to lobby. Нажимай return to lobby.
Я ще не нажала.
Я що не знаю, то воно просто. О, ось.
Нас в лобі телепортували і... Знаєте, нам треба...
Ти що ходиш на місці трохи?
Ти що? Ти сам тут ходиш на місці, вже хоч трохи ходиш.
Оп, я- я вже там є.
Може, в цьому режимі будемо грати в хованки?
Та що б хованки? Там не та, е, цей режим не для хованків.
Да. Да.
Що хочеш? Що ти хочеш?
Та я тут.
Той.
Це ти ходиш тут.
<laughs> А ти там ходиш.
Це ти біжиш. Я не знаю хто.
А ти там ходиш.
Ми тут.
Да, да ти там ходиш, бачиш? Дивись.
Нічого не розумію. Ладно, ви запам'ятайте. Не говоріть так, як ми, не говоріть, що ми бачимо чи- через телефон іншого. Не говоріть так, інакше лайки буде мало. І я б хотів, і дивіться, я заліз, і дивіться, що всередині Влада.
Та дивись, бачиш?
Нічого.
Ти там просто ходиш.
В голові Влада нічого. У тіні. Тіні голови Влада нічого.
Що нічого?
Та в голові немає нічого. В тіні твоєму.
Тебе також нічого немає.
Ти там хоч зайшов. І взагалі.
Дивися.
Твою мать.
Це вже щітка.